Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 23 лютого, п'ятниця. Отже, у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, то підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» я хотів, щоб ми з вами поговорили і подумали про рішення Верховної Ради створити тимчасову спеціальну комісію, розслідувати ефективність київської влади під час війни. Ну і, безумовно, питання блокування кордону, україно-польського кордону польськими фермерами, бо воно вже насправді всіх на слуху, вже всі на Заході про це постійно пишуть, говорять. Так, воно має певною мірою відношення і до загальних протестів фермерів в Європі. Але давайте ми також це питання трохи обговоримо, хоча ми вже про нього і згадували. Почнемо з рішення Верховної Ради стосовно створення тимчасової комісії по розслідуванню діяльності, ефективності діяльності київської влади під час війни. Ну, людина, яка очолила цю комісію, вона є членом комітету там, з державного управління, місцевого самоврядування. Я навіть не хочу вам називати це прізвище, бо воно вам все рівно нічого не скаже. Але ви можете подивитись, якщо хочете, хто це такий. Одне можу сказати, що він не має ні відповідної освіти і навіть жодного дня не попрацював у органах місцевого самоврядування, щоб бути фахівцем. Ну, виявилося, що він самий великий, головний фахівець у Верховній Раді, який буде оцінювати органи місцевого самоврядування, ну, фактично місцеву владу, як вона ефективна чи неефективна. Але то таке. Питання в іншому, що, ну, я це міг би порівняти десь наступним чином, що не може двієчник оцінювати роботу трієчника, бо як не крути, а трієчник все рівно знає більше. Якщо ми так умовно будемо оцінювати роботу і ефективність Верховної Ради і влади міста Києва, ми ж розуміємо, що ефективність Верховної Ради, її діяльності під час війни, ну, точно має оцінку двійку. Бо рівень довіри до Верховної Ради за останню соціологію складає там, ну, близько 15%. Пишуть 15, насправді я думаю, що менше. А рівень недовіри понад 60%. Ну, це є результат ефективності діяльності Верховної Ради під час війни. Тут не треба більше нічого говорити і заявляти. При всьому при тому рівень довіри до мера Києва за останню соціологію у лютому цього року складає 45%. Так, там, можливо, київська влада може мати менше, тому я і не буду називати київську владу ні відмінником, ні те, що можна оцінити роботу на четвірку, навіть візьмемо, хай буде оцінена ця робота на трійку, але точно Верховна Рада оцінена на двійку. Тобто не може вона апріорі оцінювати роботу. Тим більше з людиною, яка очолює цю комісію, яка не має жодного досвіду роботи у органах місцевої влади. Це насправді, ну, з моєї точки зору, абсолютно політично мотивоване рішення. Що би там не заявляли. Кличко останнім часом давав інтерв'ю іноземним засобам масової інформації, в першу чергу, безумовно, німецьким. Я читав ці інтерв'ю, ми з вами, я їх навіть згадував у програмі «Зарубіжжя». Він критикував, зокрема, рішення Зеленського щодо можливого ще тоді звільнення Залужного, про те, що рівень довіри до Зеленського падає і таке інше. Тобто це насправді от хочуть так догнати, в лапках догнати мера Києва Віталія Кличко. Ну, ніяк не може заспокоїтися Офіс президента на вулиці Банковій, що вони на Хрещатику не керують і не панують. От все їм треба, все їм мало. Ну, нічого. Як кажуть, жадність фраєра погубить. Більше того, якщо говорити про цю ситуацію з Києвом, то, безумовно, виникає просте питання. А чому не створена тимчасова спеціальна комісія, щоб розслідувати корупцію в Міністерстві оборони? І не тільки. Тобто от зараз дійсно треба розслідувати діяльність, ефективність київської міської влади, а в інших містах не треба розслідувати. Тому, що б там хто не говорив, це однозначно політично мотивоване рішення. Тепер давайте подивимося, розглянемо питання блокування польськими фермерами кордону. Ну, хочу нагадати, я також про це говорив, але так як це питання постійно на слуху, і президент, виявляється, вже його аж побачив, він там, як завжди, почав керувати, публічно роздавати вказівки уряду всім, що треба нагайно вирішувати це питання. Воно, скоріш за все, зараз буде вирішуватися.
Але воно почалося ще в вересні минулого року, коли не фермери, а дальнобійники польські почали блокувати окремі, хочу підкреслити, пункти пропуску, і треба було просто сісти за стіл перемовин і намагатися знаходити якийсь спільний знаменник для того, щоб вирішити це от питання, яке виникло. Ну, чинна влада прийняла зовсім інше рішення. Вони написали скаргу в Світову організацію торгівлі у вересні минулого року і подали на Польщу, на Угорщину і на Словаччину. Це там стосувалося зерна. Але мова йшла тільки що про наш транспорт, так? Поки що ще фермери не виходили, тільки транспортники починали цю всю ситуацію. І тоді це питання не вирішили, воно зараз переросло в велику і проблему, яку дуже насправді важко вирішити. Тим більше ця проблема зараз протестів фермерів, вона по всій Європі, там більше це стосується насправді Європейського Союзу, не так України, хоча Україна там також згадується, але мова йде про те, що Європейська комісія буквально на цьому тижні прийняла рішення стосовно того, що якщо буде так імпорт з України, якщо будуть імпортувати так з України зерно, там що там, якісь агропродукти, вони будуть перевищувати рівень 2022-2023 року, тоді мито буде так на них накладатися. Тобто мова йде про певні об'єми. Більше того, всі ж розуміють, що якщо ми говоримо конкретно про зерно, мова йде про великих зернотрейдерів, тобто більше того кажуть, що валютна виручка не надходить в бюджет від цих зернотрейдерів і так далі. Тобто тут питання, ну, як говорять про якісь російські спецслужби, які ніби там у Польщі працюють, так ці російські служби також можуть працювати тут в Україні, якщо не хотіли вчасно вирішити це питання. Ну, а можливо і питання корупції. Хоча там, де корупція, там можуть бути і російські спецслужби, бо це може бути дуже-дуже взаємопов'язано. І от зараз, ну, я сподіваюся, що все-таки рішення буде знайдено. Вчора Дональд Туск заявив, що польська влада там прийме рішення і оці пропускні пункти будуть як внесені, ну, як критична інфраструктура, щоб забезпечити Україну від військової допомоги, гуманітарної допомоги, все, що стосується тих вантажів, які допомагають Україні протистояти російському агресору. Так, там завтра ніби уряд має український зустрітися. Ну, знову ж кажу, почалося в вересні, в кінці лютого почали вже вирішувати це питання. І знову ж публічно багато крику. І, скоріш за все, підкреслюю, воно йде до того, що воно буде знайдено якесь оптимальне рішення. Ну і так як публічно роздавав вказівки Володимир Зеленський, Команда піарників буде намагатися приписати йому, що це от завдяки йому це було вирішено, як вони, в принципі, завжди це, на жаль, це роблять. А питання можна було вирішити, на мою думку, ще в вересні і не доводити до такої критичної ситуації. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна.